Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Вибухи в багатоповерхівці. Коментар поліції. В Користівському ліцею приступила до роботи освітня інспекторка. Перемога олександрійських джур на обласному змаганні. Поліція розпочала кримінальні провадження за фактом загибелі сорокадев'ятирічного мешканця Олександрії. Дана особа вчинила конфлікт, під час якого було підірвано гранати для страйкболу та кинуто їх з вікна. Після спроби вчинення самогубства чоловіка каретою швидкої доправили до лікувального закладу для надання медичної допомоги, де він від отриманих травм помер. Подробиці пригоди у наступному сюжеті.
одинадцятого березня у дворі п'ятиповерхівки, що в районі дитячої лікарні по вулиці Грушевського, трапилась надзвичайна пригода. Мешканці сусідніх будинків чули гучні звуки, які доносились з квартири на п'ятому поверсі, де перебував власник помешкання разом з дружиною та дітьми.
Приїхала поліція, вони, а він кидає, ну що там, ще на, на п'яту.
На п'ятому, на п'ятому.
А він кидає шашку. Думаю, одну, втору, ну в тебе ума є. Тут діти ходять, та тоді то перекрили всю дорогу, та об- оточили весь дом, дітвору не пускали, машини не пускали. Ну, я кажу, ну а хто за що там з ним?
Бо в мене перед вікном воно бахнуло.
Ну, там,
Гучно було.
Ну, як так? Хлопок такий хороший. Сейчас, сейчас там сліда не знайдете, тому що это дощ прийшов, воно змило.
всі всі потікали.
Близько одинадцятої двадцять до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про дану пригоду. Правоохоронці одразу виїхали за вказаною адресою.
По прибуттю на місце пригоди поліцейським стало відомо, що громадянин вчинив конфлікт, під час якого підірвав гранати для страйкболу та кинув їх у вікно. В подальшому жінці з дітьми вдалося вийти з помешкання. З пояснень громадянки, її чоловік поводив себе агресивно, забарикадирувався у квартирі. Правоохоронці із залученням спецпризначенців КОРД примусово відчинили двері та побачили травмованого чоловіка, ймовірно, після спроби вчинення самогубства. Каретою швидкої його було доставлено до лікувального закладу для надання медичної допомоги. Згодом від отриманих травм чоловік помер.
За словами працівників Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, які працювали на місці пригоди, коли вони потрапили до оселі, побачили там чоловіка з глибокою раною на шиї, ймовірно нанесену гострим предметом. Надавши першу допомогу, чоловіка каретою швидкої доправили до приймального відділення міської лікарні. Слідство стосовно даної пригоди наразі триває.
Під час огляду помешкання поліцейські виявили піротехніку та предмет, зовні схожий на бойову гранату.
Вилучене направлено для проведення експертиз. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України та статтею сто п'ятнадцятою з відміткою «Самогубство». Триває слідство.
У Користівському ліцеї Приютівської громади розпочала свою роботу інспекторка Служби освітньої безпеки. Вона є посередником між школою, батьками, дітьми та вчителями, забезпечуючи належну взаємодію та реагування на будь-які виклики. Серед завдань інспекторки – профілактика правопорушень серед учнів, проведення бесід і тренінгів з правової культури, а також оперативне реагування на конфліктні ситуації.
Ірина Данилюк – інспекторка служби освітньої безпеки, яка з березня почала виконувати свої обов'язки у Користівському ліцеї Приютівської громади. Головне завдання – аби кожен день у школі був максимально безпечним для дітей.
Перш за все, мій обов'язок – це забезпечити порядок і безпеку в навчальному закладі, якому, якому я представлена, скажімо так. Безпосередньо це співпраця із керівником навчального закладу, тому що ми обговорюємо всі питання, перспективи і плани на майбутнє. Обов'язково це забезпечення безпеки, це, наприклад, обхід території. Зранку обов'язково в мене обхід території на наявність як сторонніх осіб, так і вибухонебезпечних предметів. Звичайно, обов'язково це профілактична робота, ми працюємо з дітьми, забезпечуємо такі питання, тобто обговорюємо такі питання з ними, як мінної безпеки, насилля в сім'ї, тобто всі можливі, які можуть загрожувати дітям. Особливо є актуальною темою останнім часом у нас диверсії. З дітьми дуже проводимо щільну роботу з цього питання, тому що ну, це, це є актуальне на наш час.
За словами інспекторки, дітей цікавить правова сторона відповідальності за булінг, наркотичні засоби та різні види насилля.
Не скажу, що є якісь глобальні, звертаються класні керівники з питанням булінгу, деякі дітки там можуть один одного ображати, але на рівні якогось там глобального, то це не стоїть питання, тобто немає там прям критичних таких ситуацій. Так, в мене є повноваження, я можу притягнути до відповідальності, адже є в мене і протоколи, і постанови, можу складати на дітей, але поки що у нас <laughs> все добре. За булінг є окрема стаття, вона з'явилася нещодавно в КУпАПі, це сто сімдесят третя прим. чотири, яка говорить про відповідальність, але якщо дітям не виповнилось чотирнадцять років, то до відповідальності притягуються батьки, ну а потім вже йде судове рішення. Спочатку це буде попередження, а потім вже грошове стягнення.
Безпека дітей є спільною відповідальністю адміністрації закладу, вчителів, батьків та самих учасників освітнього процесу. Наявність інспектора служби освітньої безпеки допомагає у реагуванні на будь-які виклики.
Коли бачать людину у формі, то перш за все дисциплінує форма.
Ірина Андріївна постійно знаходиться в контакті з дітьми, проводить необхідні бесіди, зустрічі. Її робочий час починається з обходу території. То коли людина обходить територію і бачить уже люди і безпосередньо учні, здобувачі освіти, то це дисциплінує в першу чергу учнів. Але разом з тим Ірина Андріївна знаходить з дітьми спільну мову, контактує з ним, проводить необхідні бесіди на настанові і такими методами словесними, я не кажу там адміністративними, ні в якому випадку ні, словесними методами знаходимо спільну мову і переконуємо дітей правильності поведінки. Звичайно, поведінка учнів, і вона і раніше у нас була добра, але зараз з отриманням такої посади інспектор безпеки діти стали більш-менш дисципліновані і ведуть себе досить коректно.
Сьогодні на території Приютівської громади інспектора служби освітньої безпеки мають Цукрозаводський та Користівський ліцеї. На черзі навчальний заклад у Войнівці.
В рамках державної програми, яка прийнята на території України, і сьогодні по багатьом навчальним закладам України ми маємо, маємо відповідних офіцерів. Це, по суті, працівники поліції, да, які займаються безпекою безпосередньо в навчальних закладах. Приютівська громада не є виключенням. Питання відбору інспекторів безпеки піднімалося ще півроку тому, коли ми зустрічали поліцейських, представників поліції, які рекламували цю програму. Відповідно, всі бажаючі могли прийняти участь у відборі на відповідні посади.
Два призових місця зайняли рої куреню імені Олександра Козенка, мультипрофільний ліцей Б Д Ю Т, на обласних патріотичних змаганнях «Шлях джури». Старша група вибрала друге місце, середня – третє. Захід відбувся в Кропивницькому восьмого березня. Участь взяло двісті юнаків і дівчат з усієї області. Враженнями та планами учасники та їх виховники поділилися з нашою знімальною групою. Навчальний день в мультипрофільному ліцеї розпочався з привітання призерів обласних патріотичних змагань «Шлях джури». Змагання відбулися восьмого березня на базі Центральноукраїнського університету в рамках Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І два рої куреню імені Олександра Козенка з кубками змагання. Старша група рій «Шанець Бечея» на другому місці.
Моя команда отримала купу позитивних емоцій. Задоволений абсолютно кожним, хто приймав участь, е, задоволений нашою командною роботою, задоволений те, як моя команда себе проявила. Е, Насамперед я хотів би м, висловити слова вдячності всім тим, хто допомагав нам в підготовці. Е, Це насамперед е, Севастьянко Світлана Олександрівна, яка змогла нас організувати, забезпечити всім належним, е, що потрібно для тренувань. Ми тренувалися три рази на тиждень, але це були довгі та продуктивні тренування. Е, Це проходило в школі. До нас приїжджали представники Національної гвардії, які нас готували. І В цілому підготовка проходила продуктивно.
Задоволена результатами і виховник рою.
Перший і другий етап мали назву «Шлях джури», тому що це підготовка до загальної гри всеукраїнської військово-патріотичної «Сокіл Джура». Дійсно, я як керівник рою «Шанець Бечея», я організовую їхню роботу. Так, дійсно, на уроках історії в позаурочний час ми готуємо саме блок історії України, краєзнавства. А своїми перемогами ми завдячуємо також і іншим вчителям, зокрема, учителям захисту України Сергію Волкову і Станіславу Підборському, які допомагали нашим дітям у тренуваннях і в знаннях мінної безпеки, до медичної допомоги, військової допомоги. Крім того, цього разу ми дякуємо також і військовій частині міста Олександрії двадцять два шістдесят дев'ять за те, що вони пішли нам на зустріч і надали можливість разом з інструкторами попрактикуватися на таких автоматах, які у нас і на змаганнях використовуються. Завдячуємо також перемогам і підтримці і керівникам гуртків із будинку дитячої та юнацької творчості.
Вдало виступив рій «Енергія нації», середня група.
Я вже в джурі займаюся третій рік. Ну, мені подобається джура, займаюся. З джурою ми вперше їздили і вдалося вдачно виступити. Мені дуже сподобалося знаходити контрольні пункти, там медицина.
Взагалі, на базі закладу є три рої, три вікових категорії.
Наш курінь і носить ім'я Олександра Козенка, нашого випускника, нашого добровольця, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Курінь на, зараз на даний момент налічує три рої. Це молодша група Верес, середня група енергії нації і старша група Шанець Бечея. Ну, я сподіваюся, у нас є, так, так сказати, потенціал, і я сподіваюся, на майбутнє це буде не лише три рої, а ми будемо розширюватися. Наша підготовка і робота триває протягом всього року, не, не всього навчального року, а протягом всього календарного року. Це і на канікулах, це і влітку, і причому, що дітям це дуже подобається.
В обласних змаганнях участь також брали джури ЛітБДЮТ «Рій Бойова шабля». За результатами двох етапів команда посіла четверте місце. Попереду навчальні збори для керівників роїв, в травні відбірковий етап на обласні змагання і в червні чотирьохденні навчально-польові збори в одній з громад області. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.